Вітаю, дорогі друзі! Я знаю, що кожен не має часу, літо, робота, робота. Але давайте спечемо такий тортик, який не займає багато часу, але дуже-дуже смачний, дівчата. Бісквітний і з дуже смачною начинкою, із сирним кремом. Ой, це мій найулюбленіший тортик. І так нам потрібно вісім яєць. Відділяємо жовтки від білків. Борошно шість столових ложок, дві ложки крохмалю кукурудзяного і вісім ложок цукру. Ванільний цукор змішуємо із цукром. Збиваємо жовтки і туди всипаємо три четверті цукру, а одну четверту частину піде до білків. Всипаємо одну четверту цукру. Змішуємо борошно шість столових ложок, крохмалю дві столові ложки і одна столова ложка розпушувача. Всі сухі інгредієнти змішуємо. Одну четверту частину збитих білків, дівчата, бачите, ми додали у жовтки і перемішали акуратно. Добавили сипучі продукти і знову перемішали. Тепер беремо по частинах білки і акуратно будемо ложкою змішувати з жовтками. Можна також спекти два коржі. Щоб не різати один корж пополам, можна спекти два, і то буде, напевне, зручніше. З чотирьох яєць один корж і з чотирьох яєць другий корж. Виливаємо у пательню двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри і будемо випікати при сто вісімдесят градусів півгодини. І потім переключимо на сто шістдесят — сто сімдесят градусів на десять хвилин. Так трішечки постукаємо, щоб гарно розійшлося тісто. І так, бісквітний корж уже спікся. Витягнемо його з пательні і нехай остиває до повного охолодження.
Корж перевернула на іншу сторону, щоб скоріше остив. двісті — двісті п'ятдесят грам масла, хто кілько хоче, дівчата. Збиваємо з одним стаканом цукру пудри двісті — двісті п'ятдесят грам. У мене масло домашнє, подивимося, як воно зіб'ється. І так, шістсот грам сира і три столові ложки сметани я збила у блендері. Прекрасно збився сир. Дивіться, така однорідна маса. Потім ми з'єднуємо сир із маслом. Масло теж гарно збилося, нормально, домашнє масло і гарно збилося. Ми зробили заготовку домашнього масла і дуже гарно воно збилося. Акуратно з'єднуємо із сирною масою. Можна, дівчата, і не давати масло. Можна одну столову ложку желатину намочити у трьох столових ложках води і розігріти, потім додати у сирну масу для скріплення сира. Ну, в даному випадку я дала масло. Хотіла спробувати з домашнім маслом. До речі, домашнє масло, як я робила, у мене є на каналі. Крем вийшов просто чудесний, еластичний, м'який, ну такий приємно з ним просто працювати. Поки корж остиває, крем поставимо у холодильник на п'ятнадцять хвилин. Розрізала корж на дві частини. Я ріжу ниткою, дівчата. Ой, прекрасний, жовтенький, просто супер, бісквіт. Будемо перекладати. Перекладаємо кремом і шар робимо такий собі товстенький, тому що це сир і хочеться, щоб його було багато. Я кладу ще заморожену малину, тому що тепер малини ще немає ремонантної. Так що заморожену, прям таку тверденьку заморожену, і супер виходить, прекрасно. Гарно кремом заробимо ще боки. І також верх змащуємо кремом. Боки притрусили кокосовою стружкою дрібненькою. Такий роблю ще дизайн. Посипаємо шоколадною крихтою.
Краї посипаємо білою шоколадною крихтою. Оця шоколадна посипка дає дуже гарний смак, дівчата. Також я купила в кулінарному магазині отакі медальйони, називаються шоколадні, і прикрасимо ще медальками шоколадними. Вони дають свого такого гарного дизайну. От тортик готовий, все вже можна його куштувати, але ми поставимо в холодильник на пару годин, нехай він гарно застине. І так робимо дегустацію, дивимося, який він всередині. Тільки мені треба попасти, щоб я розрізала малину. <laughs> Ви подивитеся. Так, трішки попала, а трішки ні. О, з цієї сторони гарно видно, прекрасно. Прошарок такий дуже апетитний. Я знаю, дівчата, що цей торт дуже-дуже смачний, так що пропоную вам. Тим більше він дуже-дуже скоро печеться. І отримаєте гарне задоволення від свого результату. От син приїхав, він уже хоче спробувати, який це тортик. О, і ще один. Привіт, красунчик. Так, робимо дегустацію. Вниз. Давай.
Мм.
Добренько?
Мгм.
Дівчата, зверніть увагу, так як малина була заморожена, крем зайшов всередину малини. І бачите, вийшли такі кружочки, і воно вийшло досить симпатичне і досить оригінально, і смачно, неймовірно. Здоров'я усім, дорогі мої, і мирного неба над головою!